Ну, старий корпус. Історію ви вже, в принципі, знаєте, да? Зараз він закритий, в принципі, він аварійний. Другий поверх ходиш, аварійний. Ну, зараз я хочу...
Перекриття аварійне чи дах?
Дах поки що ще ні, нормально. Але я хочу, зараз шукаю спонсорів. До речі, в нас є благо... рахунок благодійний. Хто бажає, може туди допомогти. Я хоч шукаю гроші, щоб купити фарбу, пофарбувати кришу. Поки ще воно не, не це.
Не почало ржавіти.
Да, ну, то, то фарба три в одно, по ржавчині, щоб покрити, щоб воно було. Ну, поки війна, ремонт, йдуть розмови, і Володимир Олександрович, наш президент університету, для того, щоб його відреставрувати, але поки війна, сказали, це великі гроші. Зараз чи як закін... Після війни, я думаю, що ми відновимо його. Поки що хочу кришу перекрити. І потихеньку ми відновлюємо. Ми відновлюємо майстерню, там опалення нове підключаємо, буде там уже художньо займатися. Гончарна майстерня, гіпсомодельна, там воно все буде. А там подивимося, може на перший поверх тут потихеньку від... відновимо. Ну, тут треба проводку міняти, тому що вона вже, ну, дровами, дровами за спецфонд купляємо, за, за, або спонсори, або так. Держава не фінансує. Тому корпус сильно опалюється. Відключення корпусу дало можливість зекономити десь двісті кубів дров. По сьогоднішній ціні це чотириста тисяч.
Це чотириста тисяч тільки на опалення цього корпусу йшло площа.
Ну да, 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 да. Тоже таке, да? Потолки, аура своя. Тут у нас тут, тут тоді заняття, кабінет економіки, педради ми тут проводили. Один колись приїжджав, ну, з Києва, назвав Малахітова шкатулка.
Ну, я скажу так, в цілому нічого не змінилося. Все, ну да, все собі нормально виглядає, охайно.
А тут нічого не помінялося.